Місяць часу мене не було в бібліотеці, і ось я знову йду. І, звичайно ж, знову буду вам знімати огляди, які книги я там знайшла, які я побачила. Несу такий величезний пакет, чотири книги. Поки йду в бібліотеці, в бібліотеку розкажу, що я читала. Що я читала? Я читала Веріті, мені сподобалось. Я читала «Пасажир номер двадцять три», мені сподобалось. Я читала перший раз, мені сподобалось романтичне фентезі, це «Двір шипів і троянд». І я не дочитала книгу одинадцять двадцять два шістдесят три Стівена Кінга, на жаль. На жаль, тому що не зайшло мені. Ну, в плані мені було цікаво, я хочу подивитися серіал, але мені було дуже багато деталей і описів в Америці шістдесятих років, і мені цього було трішечки забагато, тому я не змогла дочитати цю книгу. Вирішила себе не мучити, тому що там дев'ятсот сторінок. Я прочитала тільки триста. Так, надіюсь, мені цього разу теж пощастить вибрати класні книги.
Бібліотека зробила ось такий виставковий стенд «Дистопія проти утопії». До речі, до сих пір не знаю, в чому різниця, але мені цей жанр дуже подобається. Мені потрібна була друга частина циклу Тші, тому, звичайно, я пішла дивитися, що є з фентезі, і, слава Богу, я знайшла її. Детективчики тут мені ніякі не сподобались, тому пішла шукати в рядах.
Знайшла Кідрука «Не цурайся й мовчи». Та книга, яку я давно хотіла, нарешті я її знайшла. Буду більше читати українських авторів. Тим більше, що він з Рівного, а я в Рівненській бібліотеці зараз.
Також знайшла українську авторку Марію Матіос. До речі, хто читав цю авторку і які книги ви б мені порадили взяти в першу чергу? Близько півгодини я вибирала різні книги і ходила по рядам, і ось, подивіться, знайшла Фредеріка Бакмана і взяла його книгу. Знову ж таки, я показую вам, що тут рай для всіх фанатів Стівена Кінга, ось цей великий стелаж, це все його книги, і, звичайно, їх тут дуже багато, і є ті, що дуже відомі. І я собі одну книжечку теж взяла. До речі, є сутінки в українському перекладі, але я вже їх придбала, але є молодий місяць. Візьму собі на замітку.
Я знову вибрала чотири книги, записалася в чергу на Керрі Сото знов в грі і перевірила, що там моя черга на четверте крило. І що ви думаєте? Я пропустила свою чергу, тому що вони до мене два рази дзвонили, а я просто не взяла слухавку. І я просто пропустила цей момент. Ну, нічого, наступний раз буду трошки уважніша до номерів, які мені телефонують, хоча я чекала цей номер, я не знаю, як так вийшло, що я його пропустила. Просто пропустила.